Звертаюся до студентів, до нашої студентської молоді, або до батьків, у яких є сьогодні студенти, які хочуть працювати, які хочуть сьогодні десь себе проявити, які сьогодні хочуть розпочати своє власне підприємництво, не відлучаючись від процесу навчання. Не треба буде переходити на заочну форму навчання. Ви зможете поєднувати наше підприємництво, поєднувати з стаціонарним навчанням. Це дуже круто. У нас таких можливостей раніше не було. Раніше можливість була приробітку, знаєте, всі хотіли десь підзаробляти, але приробіток завжди був пов'язаний, знаєте, з якимись фізичними навантаженнями. Щось носить, щось переносить, щось копати, щось грузить. Сьогодні, шановні друзі, завдяки інтернету, завдяки нашим смартфонам, які у нас у кожного є в карманах, завдяки тому, що ми сьогодні маємо певний час, який ми можемо інвестувати в своє підприємництво, сьогодні життя повернулося в другу сторону. Сьогодні бізнес переходить на рамки інтернету. Ви сьогодні, може, бачили, да, в кожному майже під'їзді стоїть почтомат. Сьогодні просто ти не замічаєш, як змінюється життя. Знаєте, от мені один знайомий і так, студент, казав, що слухайте, скоро будуть дронами доставки робити. Но факт в другому, дивіться. Факт в тому, що життя то змінюється, а нам то що з цього? Ну, поставили почтомати, ну будуть дронами доставляти. Хтось буде купувати, шановні друзі, а хтось буде займатися поставками. Ми знаходимося в підприємництві, ми займаємося організацією продажів через інтернет не тільки в Україні, а й в Східній Європі, в Західній Європі, в Канаді, в Америці, в Новій Зеландії, в Австралії. Сьогодні світ змінився повністю. Для нас, стариків, це о, щось таке, знаєте, коли ти можеш зв'язатися з будь-якою точкою світу, знаєте. А молодь сьогодні, вона, ну, вона більш така прогресивна. Ми сьогодні стикаємося з багатьма дітьми, у яких ми консультуємося. У мене в самого дитина менша студент. Чого звертаюся сьогодні до молодіжі? Ви знаєте, ми там, 50-річні, 40-річні люди, ми сьогодні на інновації дивимося трошки так, ну, прагматично, ми сьогодні дивимося скепсисом певним. У нас вже є певний якийсь там дурнуватий досвід, який завжди нам заважає. Друзі, буду закінчувати. Якщо у вас сьогодні є бажання інвестувати свій вільний час в своє підприємництво, якщо ви хочете заставити інтернет працювати на вас, якщо ви сьогодні маєте якусь мету, якщо ви сьогодні думаєте над відкриттям свого власного підприємництва, давайте ми дружно з вами зв'яжемося, давайте ви мене знайдете в Телеграмі, посилання в шапці профілю. Ми всі моменти з вами обсудимо. Дуже часто люди: розкажи, розкажи, покажи, прямо в двох словах. В двох словах те, що ми, наприклад, розбудовуємо 22 роки, в двох словах ти цього не поясниш. Ти цього не поясниш. Скажу одне: ви не будете круглосуточно втикати в комп'ютері. Ми використовуємо комп'ютер і інтернет тільки для певних проводок, для певних функцій.
От. Основна наша задача, ми створюємо трафік на спеціальні маркетплейси, які сьогодні оплачують за товарооборот, який ми створимо завдяки створенню трафіка покупців, кінцевих споживачів на ці маркетплейси. Всього вам найкращого, миру вам та добра. Будьте здорові, будьте дорослими, дивіться на життя трошечки наперед. Чого? Того, що сьогодні світ змінився. Бізнесу в інтернеті прийшов час, у вас це на очах, все вже на очах у вас створюється. Осталось нам просто заставити цю штуку працювати на нас. Всього вам найкращого, будьте здорові, до зв'язку. З кожним поговоримо, кожному пояснимо. До зустрічі. Пока.